Друзі, дуже скоро наша держава і увесь світ відзначатимуть славну дату – двісті десять років від дня народження Тараса Шевченка, славного сина України. Його життя – суцільна боротьба з кривдою, царським самодержавством, панами за волю і гідне життя простих людей, незалежність рідної землі від російського гноблення. Тарас Шевченко – це яскравий приклад сили духу та стійкості перед лицем життєвих негараздів, який і досі надихає людей по всьому світу. Одним із найважчих періодів його життя стало ув'язнення в казематі Петропавлівської фортеці в тисяча вісімсот сорок сьомому році. Заарештований за участь у Кирило-Мефодіївському братстві, він був засуджений до десяти років. Жахливий вирок, що здатен зламати будь-яку людину. Однак і в такій ситуації він не здався. Замість паперу використовував клаптики одягу, а замість чорнила – олівець, який ховав у рукаві. Поет знаходив у собі сили творити, адже поезія Кобзаря – це його зброя, його голос, що іноді подібний до гострого меча. Неперевершеною спадщиною Тараса Шевченка стали не лише його твори, але й непереборне прагнення митця до свободи українського народу. У поезіях, картинах він виражав глибинні почуття любові до батьківщини, розпач від кріпацтва та віру в світле майбутнє рідної землі. двісті десять років за цей час Україна перетворилася на квітучу, сильну і могутню державу. Мрії Кобзаря здійснилися, але імперські звички Росії досі не дають вільно і щасливо жити нашій державі, бо через двісті десять років за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбати з собою. Минуло століття, а для українців знову, на жаль, прийшли важкі часи, і ми вкотре боремося за незалежність і волю своєї країни. А Кобзар своїм влучним словом, яке бринить як струна, пробуджує нашу свідомість і дає сили нашим захисникам і захисницям. Боріться, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Шевченко живе серед нас, сучасних українців, дає сміливості і впевненості в тому, що на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!